Чоловіки Reddit, які слова, що абсолютно не відповідають дійсності, ви говорите своїй дівчині чи дружині? Що вона найніжніша і її найприємніше обіймати. Це неправда, найприємніше обіймати кота. Що це коштувало лише двадцять баксів. У мого чоловіка на холодильнику висить магніт з написом «Мій найбільший страх після смерті. Дружина продасть моє спорядження за ціною, яку, на її думку, я за нього заплатив». Я все розумію. Навіть якщо не розумію і дупля не ріжу, про що йдеться, їй потрібно виговоритись, а коли я скажу, що розумію, вона зможе видихнути і спокійно жити далі. Я роблю компліменти її нафарбованим нігтям. Мені було б начхати, але їй не байдуже, тож я роблю те, що маю. Треба віддати належне моєму чоловікові. Він намагається відзначити хоча б одну особливість. О, які гарні блискітки! Класний відтінок синього. Ммм, вони всі однакової довжини. Що ми з псом ще не з'їли свої вечірні ласощі. Вона на восьмому місяці вагітності, а хропе як старий дідуган. Ні, мила, звісно ж, не через це я не спав увесь тиждень. Що нам потрібно виїхати о дев'ятій, щоб встигнути вчасно. Насправді, нам потрібно виїхати о десятій, але якщо я скажу і це, ми не вийдемо з дому до одинадцятої. Заради тебе я б побився з ведмедем. Я б ні за що не став цього робити. Я б тікав, як москаль з-під конотопу. Проблема в тому, що моя дружина займається спринтерським бігом і перебуває в кращій формі, ніж я, тож мені все одно довелося битись з ведмедем. Моя дружина набагато розумніша за мене, тож я більше не намагаюсь їй брехати. Що я прийду спати після ще однієї катки. Мене за це розкритикують, але я погоджуюсь, що вона схудла, коли вона запитує про це. Ось у чому справа. Її тіло мені зараз подобається як ніколи. Вся вага, яку вона набрала відколи ми разом, пішла в найкращі місця – живіт, сідниці та груди, і вона для мене привабливіша, ніж будь-коли. Я в прямому сенсі не можу втримати свої руки подалі від неї. Мені доводиться змушувати себе не думати про секс в її присутності, бо щоразу, коли ловлю на собі її погляд, я перетворююсь на хлопчика-підлітка. Але я розумію, що сказати їй це все одно, що сказати чоловікові. Твій розмір ідеальний, від великих боляче. Для мене це може й правда, але вона не це хоче почути. І оскільки вона стежить за своїм харчуванням і ходить до спортзалу, я роблю все можливе, щоб заохотити її, оскільки бути здоровим – це добре. Я насправді дуже пишаюсь її дисциплінованістю і тим, як багато дружина вже досягла. Вона піднімає більше Вагу, пробігає довші дистанції і кинула курити. Всі величезні досягнення зробили її більш привабливою загалом, незалежно від того, яка цифра на вагах. Але боже, у мене від цього пишного тіла голова йде обертом. Я був би щасливий, навіть якби вона ніколи більше не скинула жодного грама. Що кожна з моїх одинадцяти гітар коштує лише кілька сотень доларів. Моя дружина глуха, вона користується мовою жестів і читає по губах. Я завжди намагаюсь робити паузи, більше жестикулювати, а також надавати увагу тому, що відбувається, і перекладати їй. Я дуже невміло намагаюсь опанувати жестову мову. Іноді вона запитує, чи не почуваюся пригніченим або втомленим від зусиль, яких це вимагає, і я, не замислюючись, заперечую. Але це складно і обтяжливо. Іноді це настільки виснажує мене, що я втомлююсь донестями, відчуваю безнадію і брак бажання ділитись чимось просто тому, що це вимагає зусиль. Але якщо для мене це так, то яким ж нестерпно важким це повинно бути для неї. А вона продовжує старатись і докладати зусиль, щоб підтримувати зв'язок і ділитись зі мною думками, почуттями, пережитими моментами. Тож я продовжуватиму брехати і намагатимусь стати кращим. Незважаючи ні на що, я завжди кажу їй, що вечеря була смачною, лише тому, що так мене виховали. Просто вдячність за те, що вона готує для мене, це все, що мені потрібно. Мені байдуже, яка вона на смак, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків усе і так чудово. Що я почув її з першого разу. Моя дружина не вірить, яка вона тихенька. Я прошу її повторити і підходжу ближче, щоб почути, але вона ще більше зменшує гучність, тому що я наблизився. Вона каже, що чує нормально. Ми всі чуємо свій власний голос крихітко, бо він виходить з нашої голови. Багато людей говорили їй про це. Сподіваюсь, що одного дня вона зрозуміє, що я кохатиму її до самої смерті. Це паскудство безсмертне, і моя смерть його не зупинить. Що кожна нова вудка та котушка – це старі добрі вудки, які мій тато зберігав для мене в гаражі до цього часу. Я давно зрозумів, що коли дружина запитує, чи гарно виглядає її зачіска, вбрання, нігті, нова сумочка чи щось інше, правильна відповідь у ста відсотках випадків без винятків – так. Мені байдуже, якщо вона носить ірокез у стилі містера Ті, взута в червоні гумові клоунські черевики, а спідниці їй слугує мішок з-під картоплі, в сумочці дохлий єнот, а нігті нафарбовані коректором. Відповідь – так. Якщо вона розмазує по обличчю кетчуп і гірчицю і називає це макіяжем, відповідь так. Якщо вона стає схожою на Гові Манделя і натягує на голову латексну рукавичку, відповідь однаково так.
Я, напевно, занадто чесний, вона знає все, навіть те, яким жалюгідним я часом буваю. Я вдав, що забув про День Святого Валентина. У мене вже готові квіти, цукерки і листівка. Столик у гарному ресторані на наступний тиждень теж заброньовано. Ми обоє погодились, що не хочемо боротись з натовпом цього вечора або на цих вихідних. Я не чоловік, але мій хлопець постійно мені каже, що ось-ось піде з роботи, хоча я точно знаю, що він досі грає в League of Legends зі своїми друзями. Сайт для відстеження ігрових балів не бреше, дорогенький. Що не я зіпсував повітря. Мій хлопець смішить мене, коли пукає, бо завжди знаходить гумористичний спосіб повідомити, що то був не він. Серед моїх фаворитів. Ти чула, як курка куткудакала? О, чорт, стіни знову починають скрипіти. І моє улюблене, це ти зробила. Я вже двадцять п'ять років кажу своїй дружині, що вона виглядає на двадцять. Лише минулого тижня вона почала розмову про те, що її обличчя зараз виглядає по-іншому, і я сказав їй те саме, а потім одразу ж зробив поправку. Гаразд, добре, ти зараз виглядаєш на двадцять п'ять. Вона знає, що це брехня, і завжди відповідає «ага, точно», з легкою усмішкою на обличчі. Їй подобається це чути, навіть якщо вона знає, що я кажу неправду. Зараз я самотній, але одну брехню, яку сказав колишній нареченій, я продовжуватиму говорити своїм майбутнім жінкам. Мені зручніше спати разом, ніж у власному ліжку. Неправда, я сплю набагато краще, коли в моєму розпорядженні є власне ліжко. Я все ще можу повноцінно виспатись, розділивши ліжко з кимось, тому у мене ніколи не вистачить яєць, щоб у цьому зізнатись. Що їжачки, яких ми врятували і відвезли до притулку цього тижня, живі і почуваються добре. Про що ти думаєш? О, ні про що. Ні, не ні про що. Натомість мій розум літає в якихось дурнуватих хмарах. Наприклад, скільки енергії я міг би отримати безкоштовно, якби сконструював мідну котушку і помістив її близько до лінії електропередач. Як відрегулювати напругу до ста двадцяти вольт? Або що станеться, якщо всі насправді перестануть користуватись Фейсбуком? Або як я можу повністю переробити таймер пральної машини? Я багато разів читав електричні схеми, але ніколи їх не розумів. Що це не проблема. В основному це стосується того, скільки часу вона витрачає на те, щоб вийти з дому. Вона не марнославна і не зациклена на іміджі жінка, яка витрачає багато часу на макіяж, причепурювання і так далі. У неї просто дух, вона легко відволікається і не вміє планувати вихід з дому. Я готовий за пару хвилин, зібравши сумку і фотоапарат з ключами, телефоном, гаманцем і навушниками в кишенях. Вона ж швендяти Колами по будинку, кидаючись від однієї речі до іншої, повільно наближаючись до того моменту, коли буде готова вийти. Але не факт, що вона нічого не забуде. Це також стосується таких речей, як великі ділянки будинку, в яких домінують її останні захоплення. Зараз вона займається садівництвом, тому окремі частини нашої хати виглядають як сарай для горщиків. Це дуже велика проблема. Я часто відчуваю, що значна частина мого життя проходить даремно, в очікуванні, поки вона збереться з думками. Якщо я затягую зборами, вона починає сердити, що я не роблю того, що потрібно, щоб вийти з дому. На щастя, це одна з небагатьох вад її характеру, які мені доводиться терпіти, і вони більш ніж компенсуються іншими, кращими якостями. Життя було б набагато гіршим і позбавленим сенсу без неї та її готовності миритись з моїми особистими витівками. Я не відмовляюсь від ледь помітних підштовхувань, підказок і таких втручань, які можуть прискорити процес. Але, як відомо всім, хто живе з людиною зірдух, є лише одна межа, за яку можна зайти. Ви отримаєте не так багато карт. Ми повинні вийти негайно або негайно виправляй це гівно на рік, і було б нерозумно розігрувати їх усіх передчасно. Любов – це компроміс, а компроміс – це любов. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яку неправду ви говорите своїм партнерам? Напишіть в коментарях.